Привіт! Часто здається, що ми знаємо мову досконало, адже говоримо нею щодня. Але насправді вона приховує безліч цікавих правил і логічних систем. Це ніби секрети, які просто чекають, щоб їх розкрили. От сьогодні ми й зазирнемо за лаштунки української мови і подивимось, як звичайні іменники допомагають нам організовувати цілий світ.
От просто уявімо собі таку картину. Перед нами ціле поле квітів, багато-багато яскравих гарних квіток. Кожна з них існує сама по собі. Але ж як мова дозволяє нам побачити в цьому хаосі щось єдине?
А ось так, вона просто бере ці окремі квіти і об'єднує їх в одне поняття, в одне слово. І це, власне, і є наш перший секрет, як із багатьох маленьких частинок у мові виникає щось одне, цілісне.
Гаразд, давайте зануримось у це глибше. План у нас такий. Спершу розберемося з оцим принципом «багато в одному». Потім подивимось, чим відрізняються загальні назви від власних. Далі з'ясуємо, що це за такий знак особливості. І наостанок, звісно, пройдемось по головних правилах, коли цей знак треба використовувати.
І ось він, наш перший секрет. Називається «багато в одному». І тут ми поговоримо про так звані збірні іменники. Це, знаєте, такий класний мовний інструмент, який допомагає бачити, так би мовити, не окремі дерева, а одразу весь ліс.
То що ж це таке? Якщо по-науковому, то збірні іменники – це слова, що позначають цілу групу, сукупність чогось однакового. Але найцікавіше тут те, що хоч вони і говорять про множину, самі по собі ці слова завжди в однині. От такий парадокс.
А ось, власне, і головне правило в дії. Подивіться, ми кажемо «листя», маючи на увазі всі-всі листки на дереві. Але ж ніхто не каже «листя» у множині. Те саме зі студентством – це всі студенти разом. Чи козацтвом? Цим словам просто не потрібна множина, бо вони вже самі по собі означають сукупність. Логічно, правда?
Щоб це було легше запам'ятати, є класна аналогія. Збірні іменники – це, по суті, як ціла футбольна команда, у якої є одна єдина назва. Так, з першим секретом розібралися. Тепер, коли ми вміємо об'єднувати багато в одне, час для другого. Тут ми спробуємо розмежувати загальні категорії і щось унікальне, конкретне. Або, простіше кажучи, відповімо на питання «хто ти» і «що ти?».
От дивіться, все насправді дуже просто. Коли ми кажемо «місто» – це загальна назва. Міст в світі – ну безліч. А коли кажемо «Київ» – це вже власна назва. Таке місто тільки одне – унікальне.
Давайте ще один приклад, щоб точно закріпити. Річка – це загальне поняття, їх теж дуже багато. А от Дніпро – це вже конкретна річка з її власним неповторним ім'ям.
Ну і цей приклад, мабуть, усе розставляє по місцях. Книга – це будь-яка книга, а Кобзар – це вже абсолютно конкретний, єдиний у своєму роді твір. Ось вам і різниця – загальне поняття проти унікального імені.
Окей, ми навчилися розрізняти загальне і власне. Але ж як мова показує нам цю різницю на письмі? І тут на сцену виходить наш третій секрет. Це такий собі знак особливості, або, як ми звикли казати, велика буква.
Можна думати про велику літеру як про таку собі зірочку чи маркер, яким ми позначаємо щось особливе, щоб воно одразу впадало в очі. Це такий візуальний сигнал. Увага, тут щось унікальне.
Тож, де ми ставимо цю нашу зірочку? Ну, по-перше, звичайно, коли йдеться про людей, тварин і різних персонажів. Тобто імена, прізвища по батькові, псевдоніми теж, навіть клички тварин, як от Кіт Мурчик, або імена казкових героїв, як Дід Мороз.
По-друге, ми виділяємо місця і різноманітні об'єкти. Це всі географічні назви – країни, міста, гори, річки. І астрономічні теж – планети, як Марс, чи галактики, як Чумацький шлях. Але тут є важливий нюанс. Слова «сонце», «місяць» і «земля» ми пишемо з маленької, якщо це не наукові терміни, а просто побутові поняття.
І третя велика група, де потрібна велика літера, це назви всього, що пов'язано з культурою та організаціями. Назви книжок, газет, фільмів. Назви свят, наприклад, День Незалежності України. Ну і, звичайно, назви різних установ, як от Організація Об'єднаних Націй.
А тепер момент, де треба бути особливо уважним, бо тут багато хто робить помилки. Це такий особливий випадок. Коли загальна назва «місто», «вулиця», «річка» є частиною повної назви, то саме це загальне слово залишається з маленької літери. Тобто ми пишемо «місто Київ», а не «місто Київ».
Щоб було зовсім зрозуміло, давайте просто порівняємо. Ось зліва наш стандартний випадок – річка Десна, гора Говерла. Загальне слово з маленької, а справа зовсім інша історія. Запорізька Січ або Червона Шапочка – це цілісні неподільні назви. Тут кожне слово є частиною унікального імені, тому всі вони пишуться з великої.
Що ж, давайте підсумуємо. Два головні секрети, які варто запам'ятати. Перший. Збірні іменники – це, по суті, формула «багато в однині». І другий – велика буква – це спеціальний знак, який дає предмету чи явищу унікальне ім'я.
І наостанок просто питання для роздумів. Якщо ми знайшли стільки логіки і краси у звичайних іменниках, то скільки ще таких секретів приховує мова, якою ми користуємося щодня? Варто лише почати придивлятися уважніше. І повірте, відкриття не змусять на себе чекати.